Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Анастасія Грицишин і це наша рубрика передач «Освіта Самбора». Ми знаходимося біля Самбірського ліцею комп'ютерних технологій сфери послуг. Саме тут навчаються амбітні і талановиті діти. У цьому навчальному закладі готують сучасних, креативних людей, які затребувані на ринку праці. Тож сьогодні ми розкажемо вам більше про спеціальності, атмосферу, викладачів і можливості, які відкриває цей ліцей. Які спеціальності можна здобути у ліцеї?
В нашому ліцеї є чотири професії, які здобувають наші учні. Це є кравець-модельєр, оператор комп'ютерної верстки, адміністратор, перукар-модельєр-манікюрник і перукар-модельєр-візажист. Тобто чотири ми набираємо по чотири групи, ну, для навч... в навчальному році.
У чому полягає переваги навчання саме у вашому навчальному закладі?
Ну, я вважаю, що перевага є в тому, що професії, які здобувають наші учні, вони на ринку праці потрібні на сьогоднішній день. Кравців дуже потрібно, особливо в час повномасштабної війни. Ми дуже багато допомагали армії, допомагаємо далі. Ми шиємо, діти шиють, викладачі шиють, тобто за машинки сіли практично всі, весь трудовий колектив. Ми допомагали і так далі. Тому кравці на сьогоднішній день це є така, ну, наша перевага. Звичайно, що більшість дітей хочуть, дівчаток особливо, бути манікюрниками, візажистами, і теж у нас групи є повні по тих професіях. Ну а хлопці в основному йдуть на комп'ютерні технології, тому що оператор комп'ютерної верстки, адміністратор теж затребувана професія на ринку праці.
А скільки студентів на даний момент навчається?
На сьогоднішній день триста двадцять чотири учні, з них сто хлопців і решту дівчатка.
Які умови вступу до вашого навчального закладу?
В наш навчальний заклад, як і згідно всіх норм Міністерства освіти, у професійні ліцеї вони вступають по співбесіді. Тобто вступних екзаменів ми не маємо, ми маємо тільки співбесіду, яка проходить в другій половині серпня в основному.
Чи плануються нові спеціальності в майбутньому?
Так, ми хочемо розширити, оскільки в нас є можливість набирати ще по комп'ютерних технологіях, і, власне, таку професію ми теж хочемо ще створити. Крім оператора комп'ютерної верстки, ми хочемо ще комп'ютерні технології, нову професію відкривати.
Як ви залучаєте ваших учнів до позаурочної активності? Якісь проекти, можливо?
В нас є На базі нашого закладу освітнього одинадцять гуртки, гуртків безкоштовних. Це так звані гуртки, чи можна сказати, безкоштовні курси, які мають можливість, ми мож, маємо можливість видавати дітям навіть сертифікати, якщо вони справді якийсь певний період відвідували курс якогось, якогось гуртка, і ми пізніше видаємо їм навіть свій документ. Значить, що означає позакласна робота? Це означає, що, наприклад, учні-кравці, крім того, що вони хоч шиють, крім того, що вони здобувають свою професію, вони мають можливість ще закінчити комп'ютерні технології, тобто є такі, такий гурток. Знову ж таки, комп'ютерні технології, тобто оператори комп'ютерної верстки хочуть, наприклад, ще здобути собі фах перукаря. Вони теж мають таку можливість, тому що гуртки в нас є і професійні, і загальноосвітні. Є такі учні, які хочуть додатково вивчати, наприклад, іноземну мову. Є в нас гурток «Поліглот», вивчають англійську і німецьку додатково. Є в нас історичний гурток, народознавства, краєзнавства, тобто вони їздять і на екскурсії, вивчають, особливо ті учні, які живуть в гуртожитку. І вони мають таку можливість, значить, ще відвідувати от, власне, ті гуртки.
Розкажіть, будь ласка, про умови для учнів з інших населених пунктів.
З інших населених пунктів учні мають досить нормальні, комфортні умови, тому що в нас є гуртожиток. Гуртожиток передбачає двісті місць, тобто ми можемо поселити, ми поселяємо учнів. Ну, більшість Львівська область, але так, поза тридцятикілометрова зона, це діти, які не мають можливості доїжджати. Але є й такі, що трошечки ближчі, і ближче живуть, але вони діти деколи з особливими потребами, ми теж їх поселяємо в гуртожиток. Гуртожиток у нас є безкоштовний, вони забезпечені абсолютно всім. У нас є і харчування так само. Учні, які проживають в гуртожитку, але не всі харчуються. Згідно статуту, згідно всіх положень, ми харчуємо учнів, які є учнів, позбавлених батьківських прав, учнів-сиріт і з особливими потребами. Ці учні харчуються за державний кошт.
Серед безлічі сучасних і популярних професій, які сьогодні відкривають двері до успіху, є одна важлива, затребувана і напрочуд перспективна – це оператор комп'ютерної верстки, адміністратор. У світі, де комп'ютерні технології стрімко розвиваються, де дизайн, верстка і візуальна культура стають мовою спілкування, ця професія відкриває нові горизонти. Перший крок до майбутнього в ай ті-сфері саме тут. А поруч із високими технологіями – захопливий світ краси. Це професії перукар-модельєр, манікюрник та візажист. Це не просто робота, це мистецтво створювати образ. Фахівці б'юті-сфери допомагають людям відчути себе красивими, впевненими і особливими. Вони творять зачіски, стрижки, укладки, фарбування, доглядають за волоссям, руками та обличчям, а головне – піднімають настрій, надають впевненості і допомагають розкритись.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається практична підготовка студентів?
Ну, практична підготовка студентів в нашому навчальному закладі відбувається в дуальній формі навчання. Виробниче навчання йде в нашому практичному закладі, відбувається, а потім діти йдуть на практику на підприємства нашого міста Самбора. Навіть же ж в нас є діточки, які вчаться в інших регіонах і, і області, вони можуть практику проходити і там. Якраз таки в нас сьогодні відбувається захист е, кваліфікаційних робіт. Захист хороший, тому що вони отримувати сьогодні будуть кваліфікацію перукар другого класу.
Звичайно, що це зачіски не є для повсякденного вжитку. Ми придумали сьогодні стиль ретро, вінтажний, і ми б хотіли показати те, що вже відходить, тому що зараз рідко зустрічається.
Які перспективи випускників після закінчення вашого навчального закладу?
Ну, дивіться, справа в тому, що випускники після третього курсу, вони працевлаштовані в нас. У нас хороші діти, їх розбирають всі наші самбірські салони практично. Є такі хлопчики і дівчатки, які працюють в нас і в Польщі в барбершопі, і працюють в Італії навіть. І одна дитина працює в перукарні в Іспанії.
Їх дуже цінять, тому що ми спілкуємося з директорами і запрошують на роботу, відповідно. Хвалять, що є хороша база.
В нас дуже гарно поставлене виховання дітей на рахунок нашої держави. От зараз війна, правда, зараз ми всі розуміємо, яке. Наш учень Толік Добрянський, працюючи в Польщі в барбершопі, під час повномасштабного вторгнення повернувся в Україну. І він нас захищає. Розумієте, дитина, ну насправді, дитина, якій не байдужа держава. Ласкаво прошу всіх поступати до нас на навчання, приходити, дивитися, оглядати зачіски в різному стилі. Вони вибирали собі стиль і вони робили повністю довершений образ. Завжди беруть участь в галицьких талантах. Призові можете побачити в нас. Брали участь цього року перший раз в Вайбі. Наше училище дуже гідно представило наш навчальний заклад.
Ми їх підтримуємо, допомагаємо розвивати свої здібності. Ми за кожного з них переживаємо і, відповідно, ми завжди є на зв'язочку. Наші випускники пам'ятають, ми спілкуємося, ми дзвонюємося. Кажуть, що учень перевершив свого викладача, це дуже велика похвала. Тому багато наших випускників мають дуже хороші результати, виступають в конкурсах. І це нас дуже тішить в першу чергу, тому що ми дали їм таку стежинку, по якій вони пішли, і люблять свою справу, заробляють кошти, бо зараз це така професія досить, що приносить дохід стабільний, де би ви не були. Тому Ми е, раді вас бачити в нашому навчальному закладі і будемо підтримувати, будемо допомагати, будемо навчати, докладати всіх зусиль, щоб ви стали хорошими майстрами своєї справи.
У разі тривоги навчання не зупиняється. У закладі є оснащене укриття, де облаштовано просторий спортзал. Ще одна професія, без якої важко уявити наше повсякдення – це кравець, майстер тканини, нитки та ідеї. Він створює одяг від повсякденного до ексклюзивного, від ремонту до дизайнерського пошиття. Це точність, це творчість, це вміння втілити мрію у силуеті. Ці професії різні за напрямом, але мають спільну мету – допомагати людям створювати комфорт, красу та впевненість. І саме у цьому навчальному закладі починається їхній шлях. А з вами була я, Анастасія Грицишин. До нових зустрічей!